І, друзі, і сьогодні ми будемо знімати ігру про п'ять ночей охоту. Ну, типа там Фредді ла- нас лапає.
Ага, ну я.
Все. Пос- Поставте лайк, підпишіться. І все.
Та і на мене теж. Пишіть. <gasps> Тут панда кунг-фу.
Все, давайте.
Іди сюди, тут панда.
Починаємо.
Тут панда кунг-фу.
Угу. Ну, бач, бач, бачите, оця фігня пише.
Так, зараз я прийду.
Зараз стару, бачите? У мене загружається.
Я зараз скоро попісаю.
Нажму на паузу, щоб ви не чекали. Ну, все, починається. Е, що? Фоксі душі? Пилом. Е, він невидимий. Ну, добре. Е, він, походу, біля мене. Бо щось екран трясеться. Е, с- куди пропав друг, він зараз прийде. Бли... Він близько. Він біля мене. Фоксі, бі... е, Фо- Фоксі душа біля мене. Та перестань бути вже біля мене.
Що він там тобі робить? Він біля мене ходить?
Хтось.
Хтось це не зробив правильно, так?
Ну все, дивіться.
Чуєш, Мурчик царапає твій.
Е, на цьому шкафчику можна ховатися, що ви не знали. Я ну хто знав, може, хтось не знав. А він мене щось глюче, у нього просто очі літають.
Він майже свалився.
Чуєш? Чого Фоксі душа він невидимий?
Не знаю.
Ти біля мене? Я знаю, де ти.
А, біля мене ця штука.
Зараз скоренько той.
Зробити її. Інакше йди.
Він біля мене, він біля мене. Та що ти за очі?
Це його очі.
Не треба, не треба.
Тебе буду.
Не треба.
Це Богдан.
Це не Богдан.
<laughs> Він лізе за кік.
Ну, може, я думав, може, я думав, може, я...
Він крутився, він знає, що він хоче з тобою дружити. А стоп, ти мій друг? <laughs> За куртку.
Та... Ой. Короче, я нажму на паузу, покажу.
Що ти м'явкаєш?
Ну, поки що я наш...
Хочеш носики зробити зі мною?
Я, ну, я не нуб, я просто...
Зроби носики, давай, отак. Так зроби.
Я маленька проблемка.
Отак зроби.
Так.
Просто він типу як невидимий. Странно виглядає.
Чуєш, коли він біля ту... коли він стояв біля тебе близько, він крутився і він подумав, що там нікого нема. Він крутився біля тебе.
А в... Та чи що у нього просто очі літають? Це дуже важко грати.
Чуєш, він просто так крутився. Так.
Mm, все, давайте.
Якесь дурне.
Стоп, мені показав, що він добрий. Ти добрий?
Він добрий? Ні, ну так не чесно. Спокійся, спокійся, кі...
О, я тебе знайшов! Привіт! Він добрий! Клас! А, і сьогодні я маю вас навчити. Коротше, що е, йде?
Пацан, ти не маєш бути.
Скоро закривайте отаку двері, а потім в, ш... в шкафчик.
Ні, ну він не має бути добрим. Пацан. Пацан.
А, а чому я просто очі на тебе нормальний той?
А, бо треба зробити.
Ну, тут ми робимо.
Тобі треба.
І все. Коротше, коли він йде за тобою, зак- закривай перед но- його носом двері. Ну, тако, ець.
Ну що?
Все. Все, я поки що буду робити, все, давай.
Що сталося? Покійтесь.
Уже майже. Є. Пішли далі. О. Добре, тут ми теж скоренько зробимо. Все, уже останній.
Та я.
І... Ну, що не робиться?
Біжав. Заключай. Все, тікаємо, тікаємо.
А, бля.
Тікати, тікати давай.
Тікаємо, тікаємо. Ну, трохи щось трохи странно, ну окей. Ну, ти можеш той відкривати двері. Він, ти можеш собі теж відкривати.
Окей, все, друзі, ми тепер йдемо.
Давай я там виходимо. Все. Та дайте я пройду. Все, я втік.
Ні, ну ми тільки.
Ну, все, я, я вам показав, що якщо пацан добрий, можеш не боятися його. Ну, і можеш себе підставити, але точно не підстави. А так просто береш, ховаєшся, ну і все.
Угу.
Все, під, е, ви м- е, підпишіться, поставте лайк.
Чекай, почекай, я не хочу.
Та, всім па-па! А, і ще зацініть, як я вмію. Прикольно, правда? Всім па-па!